Шлюб не є справою двох, він є стосунками із палко зацікавленою особою Богом. У шлюбі ми віднаходимо сенс і пізнаємо повноту життя від самого Бога. Шлюб запрошує двох стати слугами задля взаємного добробуту. Якщо ви ображаєте подруга, то шукайте собі проблем з Небесним Отцем, який палко переймається добробутом своєї безцінної дитини. Ця книга навчить вас дивитися на шлюб Божими очима. Ваш союз має відображати природу Бога і славити Його. Шлюб не є чимось належним, а життєдайним, глибоким і святим. Усі ми грішні й живемо у падшому світі, ми ранимо одне одного, і роль Бога в цьому – допомогти нам, недосконалим людям, дотриматися шлюбних обітниць. Справжня наша духовність виявляється в підході до інтимних стосунків. Саме через них ми можемо служити і дарувати себе. Християни мають розглядати секс як дар Божий, за який потрібно бути вдячними. Він має наближати нас до Бога і одне до одного. Секс може і має дарувати проблиски вічності. У давньоєврейському листі святості його розглядають як містичний досвід зустрічі з Богом. Про цю тайну мудреці говорили, коли чоловік і дружина єднаються в святості, між ними таємно перебуває шехіна, це та сама Божа присутність, яку досвідчив Мойсей, зустрівшись з Богом віч-навіч. З Біблії знаємо, Бог усе створив добрим, і сексуальне задоволення добре. Бог благословляє його і хоче, щоб ми його прагнули. Коли чоловік і жінка об'єднуються в шлюбі, їхні тіла освячуються. Апостол каже, тіло – храм Духа Святого, і цінність інтимних стосунків набуває нових значень. Хіба не стукаєте у храм, прагнучи близькості? Секс – це єднання не тільки тіла, а ще й душі й духу.